До нас зараз приєднається військовослужбовець 158-го окремого батальйону Володимир із позивним СІД. Пане Володимире, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм, розкажіть нам, будь ласка, яка ситуація в зоні відповідальності вашого батальйону на Сумщині? Чи є там у росіян успіхи?
Ну, дивіться, обстановка в нашій зоні відповідальності 158-го батальйону напружена, але контрольована. Противник постійно здійснює аеророзвідку наших позицій. Практично кожного дня ми фіксуємо цілеспрямовані удари по цивільній інфраструктурі і по нашим позиціям. Тобто все під контролем, але ситуація, на жаль.
Угу. Чи фіксуєте ви накопичення ворогом живої сили, зброї для того, аби посилювати свій тиск в тій зоні, де ваша бригада працює?
Ну, я вам так скажу, що ми фіксуємо накопичення ворожої сили та техніки. Ворог підтягує до кордону нашої країни техніку, там намагається її маскувати, так як і свої позиції. Але наш підрозділ БПЛА виявляє ці місця та працює по знищенню ворожої сили та техніки. Тобто не допускаємо прориву кордону, ну, тримаємо стрій.
Ми підтримуємо ваш збір зараз на засоби зв'язку. Сподіваюся, і навіть не сумніваюся в тому, що зараз наші глядачі до нього долучаються, до цього збору. А ви нам розкажіть, будь ласка, детальніше, про які засоби зв'язку йдеться і чим вони вам допоможуть в бою.
Ну, дивіться, засоби зв'язку, щоб всі розуміли, що для ефективного, надійного та стійкого зв'язку між підрозділами необхідно застосовувати потужні засоби зв'язку, такі як ретранслятор і дуже, ну як сказати, хороші антени.
Угу.
Щоб був зв'язок з підрозділами непреривний і стабільний. Щоб ви розуміли, ретранслятор – це, ну, свого роду підсилювач сигналу, який бере з одної радіостанції і збільшує відстань передачі даних на іншу радіостанцію. Цей засіб, що ми потребуємо, це десь порядка кілометрів 70. Ну, тобто це хороший такий ретранслятор, який, ну, дуже нам допоміг би.
Угу.
І щоб розуміли, це не тільки зв'язок підрозділів, це насамперед <clears throat> може врятувати життя бійця, так як, не дай Бог, що там поранення або ще щось, визиваємо евак, медики приїжджають, евакуюють особовий склад, який має там поранення, і для цього потрібен стабільний зв'язок.
Так.
От якось так.
Скільки коштує такий ретранслятор орієнтовно?
Орієнтовно ретранслятор 195-198 тисяч і плюс антенна в зборі десь порядка 25 тисяч.
Угу. Тобто десь 220 тисяч гривень потрібно, тому люди добрі, хто ще сьогодні не донатив, будь ласка, якщо маєте змогу, приєднуйтеся до збору, який у нас на екрані. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, про інтенсивність, з якою росіяни дрони застосовують, тому що ми говорили з бійцями з Новопавлівського напрямку буквально в попередній частині ефіру, і там страшні цифри звучать по 700, по 800 дронів за кілька днів, і це тільки ті, які вдалося збити або посадити.
Ну, дрони — це дійсно кожен день ворог застосовує дрони, розвідувальні БПЛА, ударні, FPV на оптоволокні. Так як протидія ще звичайним FPV є, то, на жаль, на оптоволокні це дуже велика проблема. Тобто і шахедів дуже багато, наші підрозділи протиповітряної оборони теж працюють щодня. Тобто тут така ситуація, по дронах важковато.
Угу. Зрозуміла, пан.
Але і ми в свою чергу теж застосовуємо.
Угу. Пане Володимире, дякую вам дуже. Дякую за те, що долучились до нашого ефіру, але передусім за те, що бороните Україну. Це був Володимир із позивним СІД, військовослужбовець 158-го окремого батальйону територіальної оборони на Сумщині. Нас боронять, потребують ретранслятора, і коштує він десь 220 тисяч гривень разом з антеною, з усіма іншими штуками. Понад 20 тисяч гривень ви вже задонатили на цей збір. Будь ласка, якщо маєте змогу, не зупиняйтеся, тому що особливо в такі дні, як зараз, дні жалоби, донат – це те, що допомагає цей біль направити в ефективне русло на посилення Сил оборони України. Я вам нагадаю,